Вітами верба похилилась вниз, і тугі вітри рознесли тепло. А було колись, а було колись, а було колись, а було, а було колись, а було колись, а було колись.
Спливає час в історію, навічно роки десятиліття вдалину летять, а ми всі земляни пересічно звернімося назад, крутнімо наше колесо історії, пригадаємо окремі історичні події, які відбувалися на злеті першої декади вересня у різні історичні епохи. Зазираємо більше як на 1000 років у глибину століть, у глибину нашої вітчизняної історії. 957 рік, 10 століття. Княгиня Ольга, яка нещодавно овдовіла, тому що Ігора стратили коростенці, прибуває у Константинополь для того, щоб вести переговори із імператором Константином Багрянородним і прийняти хрещення. Усе це відбулося. Ольга охрестилася і мала ім'я, прибрала ім'я згідно із тодішніми канонами церковними Олена. Але ми її пам'ятаємо як Ольгу. Отже, 957 рік. Сьогодні Ользі споруджено величний пам'ятник у центрі нашого столичного міста Києва на Михайлівській площі, поряд з нею Андрій Первозванний та Кирило і Мефодій. І ми пам'ятаємо, що заради справедливості не Ольга була першою християнкою, але від Ольги далі ширилося християнство на нашій святій Русі. 9 вересня 1769 року у Полтаві в дворянській сім'ї народився Іван Петрович Котляревський. Ну, хто не знає цього нашого українського основоположника, можна сказати, української літератури. «Будеш, батько, панувати, поки живуть люди», сказав Тарас Шевченко в одному із своїх віршів. Іван Котляревський вніс чи не найбільший вклад у формування сучасної української літературної мови. Його «Енеїда», «Наталка Полтавка», «Москаль-чарівник» – це були ніби підвалинами української літератури XIX століття. Ну і сьогодні деякі з цих творів вивчають у школі.
Іван Котляревський був дворянином і, власне кажучи, заробляв собі на прожиття не письменництвом, а звичайним чиновництвом. Та як би там не було, ми його пам'ятаємо, у Полтаві він жив. Сьогодні йому споруджений там ось такий пам'ятник, історія встановлення якого заслуговує на окрему розповідь, але сьогодні формат нашої передачі цього не дозволяє. 7 вересня 1891 року на канадську землю ступили двоє українців – Іван Пилипів та Василь Ілиняк. Родом вони були із села Небилів, це неподалік сучасного Івано-Франківська, і погнала їх на чужину бідність, злидні і безземелля. І ці дні, перші вересневі дні, відзначаються щороку нині в Канаді як початок української еміграції в Канаду. Українці здобулися там на певні і почесті, і славу, і заслужені винагороди своєю працею, сумлінням, законослухняністю та іншими добрими чеснотами. Ось це, наприклад, емігрантки канадського походження, українки уже четвертої хвилі еміграції. А ось такий пам'ятник Тарасові Шевченку споруджено у місті Саскачевань, провінції Саскатун. Є і пам'ятник Лесі Українці у Вінніпезі, а це вже провінція Манітоба. Тобто українці там облаштовують своє життя за своїми культурними традиціями. А ці чотири жінки, українські канадки чи канадські українки, якраз вони перебувають біля музею, який називається «Село спадщини української культури». Уявляєте, в далекій Канаді. Ось так зустрічали на вокзалі деякі наші делегації, тамтешні канадські аматори, а може професіонали художньої самодіяльності. Ну і нарешті ось таким є одне із кладовищ, із українських кладовищ у Канаді. Багато діячів політичних, міністрів мають українське коріння. І, можливо, саме тому Канада була однією з перших, яка у 1991 році визнала нашу незалежність. Ну, а що ж наші герої, перші емігранти? Іван Пилипів та Василь Ілиняк. На їхній батьківщині у селі Небилові їм спорудили пам'ятник. Втім, не тільки їм, а й всій тій історичній події, яка започаткувала імміграцію українців у Канаду. І сьогодні в Канаді проживає близько 1,5 мільйона українців. Особливо їх багато у провінції Альберта. Більше того, уряд цієї провінції в 2018 рік проголосив роком української спадщини в Канаді. Можете собі уявити? Так що отак от прилаштувалися канадці в Україні. Перепрошую, українці в Канаді. Рухаємося далі, зазираємо в 1930 рік. Напевно, ми чули всі ці слова русифікація, депортація, а є ще такий термін, як пацифікація. Пасифік з латини – це мирний, умиротворення, мир. Ну так от, у проміжку між двома світовими війнами у 1930 році поляки на своїй території, території держави Речі Посполитої, вдалися до пацифікації. Чому? Багато українців залишилися жити на своїх етнічних землях, їх утискали всіляко, закривали українські школи, університети, в соціальному плані ображали їх із виділенням землі, і врешті-решт українці забунтували. І тоді влада при допомозі поліції вдалася до пацифікації. Що це означало? Знищували житло українців, їх арештовували, репресували, били. Були повідомлені навіть про зґвалтування українців. Скільки загинуло тоді селян, невідомо, тому що польська влада всіляко приховувала оці такі нехороші для себе моменти. Чи допомогла пацифікація втихомирити, умиротворити українців на тих польських землях? Аж ніяк, навпаки. Люди радикалізувалися, молодь стала підпалювати польські житла, будинки і установи. І врешті-решт влада польська здалася. У листопаді того ж таки 1930 року пацифікацію було припинено. Але наскільки це зрадикалізувало молодь і взагалі українське населення, що люди вдавалися до національної ідеї, ставили на бік організацію українських націоналістів, яка організовувала там спротив. І, врешті-решт, це допомогло, як то кажуть, націєтворчим думкам формуватися у головах українців, які жили на польських землях. Цими вересневими днями в 1938 році Володимир Зворикін, був такий російський інженер, але жив він в Америці, запатентував два винаходи – кінескоп та іконоскоп. Кінескоп і сьогодні використовується у телевізійних приймачах, а іконоскоп, вірою і правдою, служив у телевізійних камерах більше 50 років після його винаходу. Отже, прізвище Володимир Зворикін на теренах діяльності і винаходів телебачення займає своє гідне місце. Гортаємо далі сторінки історії і пригадуємо, що у 1998 році двоє американських студентів Сергій Брін і Ларі Пейдж запатентували компанію, яку назвали Google. Ми сьогодні знаємо, що це означає, а в 1998 році це були двоє студентів, безгрошівних, і ось вони запропонували свій винахід одному із, ну, тодішніх, ми б сказали, товстосумів Енді Блешфолю. І він, як тільки дізнався про це, негайно побажав їм виплатити 100 тисяч доларів і дістав чекову книжку, щоб виписати. Але помилився у написанні слова Google, тому що спочатку Сергій Брін і Ларі Пейдж назвали свою компанію Google, що означає 10 у сотій степені, тобто одиниця із сотнею нулів. Пишеться Google, ось отак, як ви бачите на папірці. Але Енді помилився, виписуючи їм чек. Написав саме так, як ми сьогодні й бачимо. У хлопців навіть не було ніякої заставки для фіксації своєї компанії. Так і залишилися кольорові букви на білому фоні. Отже, Google із 1998 році пошукова система, якою користуються, мабуть, більше 70% усіх тих, хто використовує інтернет у своїй діяльності чи у своєму дозвіллі. В 1997 році, роком раніше, у підмосковному місті Ногінськ силові структури силою захопили єдиний тоді на всю Російську Федерацію храм Київського патріархату. І Богоявленський собор вийшов із-під юрисдикції Київського патріархату і взагалі з української орбіти. Тоді українська держава на це ніяк не прореагувала. А шкода, таких сигналів було багато. Ті сигнали, врешті, таки привели нас до війни. Завершуючи нашу передачу, скажемо також, що у 2011 році, саме цими вересневими днями, на Ольжинському кладовищі було встановлено пам'ятний знак на честь Андрія Андрійовича Трощинського. Андрій Андрійович Трощинський був племінником Дмитра Трощинського, засновника Кагарлицького парку. І саме в Андрія Трощинського в 1851 році гостював у нашому Кагарлику Микола Гоголь. В 52 році Гоголь помер, а сам Андрій Андрійович помер ще через рік у 1853 році. І ось у 2011 році, повторюся, на Ольжинському кладовищі в Кагарлику встановили пам'ятний знак на честь цієї поважної особи, героя Вітчизняної війни 1812 року і мецената, який підтримував Миколу Васильовича Гоголя упродовж багатьох років, як це робив і його дядько Дмитро Трощинський. А у 2020 році біля цього знака розмістили табличку, яка свідчить, що під цією плитою зберігається земля, привезена хранителями культурної спадщини Кагарличини із Яреськок Миргородського повіту. Нині це Шишацький район Полтавської області. У Яреськах народився Андрій Андрійович Трощинський. Ось такий момент історії Кагарличини.
12 вересня 2015 року в Кагарлику було відкрито знак, пам'ятник Героям Небесної Сотні. Автором, архітектором був заслужений майстер народної творчості України стайківчанин Анатолій Євлогієв. Відкривали його якраз на дні міста, це була друга субота вересня. Гроші збирали всією громадою, але потрібної суми зібрати не могли. І врешті один меценат, який побажав бути невідомим, заклав найзначнішу суму, яка і дала можливість збудувати цей пам'ятник і встановити його у тому сквері Небесної Сотні, де він сьогодні і стоїть. Пам'ятаємо Героїв Небесної Сотні, пам'ятаємо всіх тих, хто загинув за незалежність і суверенітет нашої держави.